Це така у нас бешка, біла, дуже гарний колір. Подивимося, що там по салончику. Протокольчики від бюро є. Так. Шестиступочка. Хтось собі. Хтось емочну цю.
Ключі у нас є, нема?
Да, есть.
Да?
Ключ вот лежить, бачиш. Резину дали, от що прикольно, да. Реально прикольна бешка. Так, от, подивимося, що тут. Так, літо. Літо. Чесно, навіть не знаю, що це за фірма. Не суть. Диски є, і то добре. Автован бере 29 євро за комплект резини, якщо він є додатковий. Задній ряд не подивимося, зато подивимося, який двигун. Як точніше він виглядає. Ну, зараз ми ще будемо тестити, звісно, і будемо розуміти, що це за авто, з чим його їдять. Тяжко.
Заблокували по-любому.
Грязно воно.
Отвертка є?
А чо?
Я не можу відкрити. Там же на сайті було написано, що не відкривається.
Блін, як ми її зараз провіримо, блін? Це таке діло.
З помощью палки і смікалки все ж можна зробити, да?
Треба сразу на варштат її не вести. Не знаю, це грязь. Так, німецька клячка. Ціну казати не буду, бо ми будемо продавати, а в людей є така особливість рахувати наші гроші. Це печально. Печально, що немає рамочки. Треба буде зараз заїжджати на Орлен. Номера в нас є вже. Все як положено.